Навіть попіл війни не зможе засипати українське світлом, бо там, де любов і турбота, завжди проростає життя. І з вами Кременчуцькі новини про головне в нашому місті. Дивіться прямо зараз у програмі. Щодня ми бачимо їх на вулицях міст і сіл, у формі, з жетоном, із впевненим поглядом і готовністю допомогти. Вони першими приїжджають на виклик, першими стають між загрозою і людиною, першими зустрічають небезпеку. Це наші поліцейські. І четвертого липня ми маємо особливий привід сказати їм дякуємо.
четвертого липня в Україні відзначають День національної поліції – свято тих, хто щодня стоїть на варті закону, порядку та безпеки. Воно було встановлено у дві тисячі п'ятнадцятому році указом президента України одразу після створення нової поліції, яка стала частиною масштабної правоохоронної реформи. Її метою було повне викорінення радянської репресивної системи та формування прозорої, відкритої до громадян структури. Національна поліція України – це не просто охоронці порядку, це фахівці, які щодня, ризикуючи власним життям, запобігають злочинам, захищають, беруть участь у рятувальних операціях та забезпечують спокій у містах і селах. З початком повномасштабного вторгнення ворога поліцейські стали не лише охоронцями правопорядку, а й справжніми захисниками держави. У лавах Збройних сил України з'явились нові підрозділи – штурмова бригада Національної поліції «Лють» і стрілецька бригада патрульної поліції «Хижак». До них долучились звичайні поліцейські, які взяли до рук зброю, щоб боронити країну від ворога. Сьогодні вони воюють на фронті, виконуючи не менш важливу місію, ніж у мирний час – захист життя та свободи українського народу. Національна поліція – це обличчя сучасної України, це приклад мужності, сили духу та вірності присязі. І в цей день ми дякуємо всім поліцейським за їхню щоденну працю, за відвагу, за самопожертву. Вони – незламна опора суспільства у найтемніші часи. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав правоохоронців з їхнім професійним святом. Щиро вітаю тих, хто щодня стоїть на варті безпеки громадян, викриває злочинців і забезпечує порядок у нашій державі. Дякую кожному і кожній за службу, за мужність, за витримку, за вірність присязі і Україні. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Коли місто живе під загрозою війни, безпека громади стає спільною справою. У День національної поліції ми особливо відчуваємо цінність роботи правоохоронців, які залишаються на передовій і в тилу, захищаючи нас щодня. Як привітали наших поліцейських? Дивіться далі. Сьогодні, четвертого липня, вітаємо кременчуцьких правоохоронців із Днем Національної поліції України. Наші поліцейські отримали п'ять сучасних дронів ді джей ай Matrice чотири Т для виконання службових та бойових завдань. Під час урочистостей кращих правоохоронців міста відзначили нагородами за віддану службу та професіоналізм.
Тому ми е, чесно впевнені в тому, що Національна поліція в Кременчуці працює на всі сто відсотків. Ми дуже дякуємо всім абсолютно офіцерам, е, сержантському складу, всім, хто зараз тут. І особливо хочемо подякувати хлопцям, які виконують завдання за призначенням на лінії бойового зіткнення.
В умовах війни робота поліції набуває особливого значення. Наші правоохоронці не лише стоять на варті порядку у місті, захищаючи громаду від злочинності, але й виконують надважливі завдання в тилу та на передовій. Їхня робота – це безсонні ночі, ризик для життя та щоденна відповідальність за спокій і безпеку людей. Тому мавіки, які сьогодні передали поліцейським від громади, це наш обов'язок, прояв підтримки, який наближає перемогу.
Вам щиро вдячні, я думаю, всі ми вдячні за таку допомогу. Вона дійсно на часі, вона потрібна нашим бійцям, які боронять нашу державу на передовій.
Дякуємо кожному поліцейському за стійкість, сміливість та самовідданість. Ви – опора нашої громади і справжні герої, які тримають стрій і вдома, і на передовій. Нехай у вашій нелегкій роботі завжди буде надійний тил, а мир якнайшвидше повернеться в Україну. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Уже незабаром у Кременчуці стартує унікальний проєкт для молоді «Школа юного лідера». Це чудова можливість для підлітків дізнатися про те, хто такий справжній лідер, та здобути нові навички. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Хто такий лідер? Це не завжди той, хто гучно говорить або стоїть на сцені. Це той, хто чує, бачить, аналізує, об'єднує людей і веде їх до результату. Навчанню саме таким навичкам буде наповнений кожен день у школі юного лідера, інтенсивній програмі, яка стартує вже незабаром.
Стартував набір на програму «Школа юного лідера». Це такий лідерський табір, на якому молодь, діти зможуть дізнатися більше про, про те, все ж таки, хто такий лідер, поспілкуватися з успішними людьми нашого міста. Для них будуть організовані різні майстер-класи, екскурсії.
Ініціатива спрямована на підлітків дванадцяти-чотирнадцяти років, які хочуть розвиватися, пробувати себе у нових ролях і вірять, що можуть впливати на своє середовище. Цей формат поєднує сучасну освіту, неформальне навчання, командну взаємодію та живе натхнення.
Програма «Школа юного лідера» проходить вже не вперше, мабуть, вже років п'ять точно ми її проводимо. Це дуже така популярна програма, тому що вік дванадцять-чотирнадцять років, і дітям дуже цікаво долучатися саме до цієї програми. Тиждень проводиш з друзями, проводиш з користю, і ми бачимо, що результати після цієї програми дуже гарні. Діти навіть не хочуть йти додому, просять, щоб ми продовжували проводити ще такі заходи.
Тому, якщо ви досі не заповнили анкету, можете зробити це просто зараз. Навчання триватиме з четвертого по дванадцяте серпня, щодня з дев'ятої до п'ятнадцятої тридцять. Участь у проєкті безкоштовна, проте кількість місць обмежена, тому охочим варто поспішити. Реєстрація триває до тридцятого липня включно.
Анкети можна знайти в наших соціальних мережах, і в Інстаграмі вона є, в Фейсбуці, в Телеграмі також на нашому каналі, канал Молодіжного парламенту Кременчука в відкритому доступі.
Заходьте і реєструйтеся.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сім'ї та дітей, Фонд підтримки студентської молоді за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Якщо б мені ще раз запропонували прожити життя, я прожила б його так само, як і першого разу, не шкодуючи ні про що. Так описує своє життя напередодні дев'яностого ювілею Людмила Калугіна. Детальніше про неї дивіться вже за мить.
Калугіна Людмила Костянтинівна народилася п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у місті Іваново. Однак вже після Другої світової війни разом із родиною переїхала до Кременчука.
Я приїхала в третій клас, закінчила школу номер дев'ять в Крюкові, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році я знов поїхала в Іваново і закінчила там педагогічний вуз по спеціальності німецька і англійська мови. Закінчила через п'ять років вуз, приїхала, е, знову в Кременчук.
Після отримання диплому жінка мала їхати до Хабаровського краю, однак випадкова зустріч із колишнім однокласником та в майбутньому з коханням усього життя змінила долю пані Людмили.
Це було справжнє кохання. Ми зустрілись на танцмайданчику. Дивлюсь, стоїть Калугін Константин. А чого це він на мене так схожий? А він зовсім на мене не схожий. От, розумієте, я дивлюсь на нього, а він на мене схожий. Ну, потім мене запросив на танець. От, протанцювали, про, про, провів раз додому, другий, третій. А потім каже, та чого ти будеш в той Хабаровський край їхати? Та ти ніколи своїх сестер і братів, а в мене їх п'ять, не побачиш. Давай поженимось.
Після одруження Людмила Калугіна розпочала свій педагогічний шлях.
Як вийшла заміж, пішла на роботу в школу номер шість, нині двадцять дев'ята школа в Крюкові, вчителем англійської мови. Там мене дуже полюбив десятий А клас.
Пізніше жінка викладала ще й німецьку мову при Крюківському вагонобудівному заводі, однак найбільше років вона присвятила роботі саме у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, де дванадцять років була завідувачкою кафедри іноземних мов.
Інститут був ХАДІ, Харківський автодорожній інститут, але недовго. Потім ха пе і, а вже із ха пе і виріс наш улюблений університет імені Остроградського, де я й пропрацювала тридцять три роки.
Однак не лише студентам, жінка передала набуті знання ще й своїм онукам.
Я навчила із шести онуків Трьох навчила англійської мови. Вони зараз мені дуже вдячні.
Пішовши на пенсію, жінка продовжує активне життя, ба більше, знайшла для себе купу нових хобі.
Я розгадую не менше, як три кросворди на ніч. Це фізкультура моз... <laughs> мозгам, да. От. А потім зараз я малюю. Да. Оці цифрові малюнки, і коли дивлюся результат своєї праці, мені дуже подобається. Це у мене вже друге хобі таке. Ну, а так, люблю читати.
Згадуючи минуле, пані Людмила розказала, що хоч народилася і не в Україні, та все ж за роки життя по-справжньому закохалася у наше місто і країну.
Коли ми приїхали в Кременчук, Кременчук був розрушений війною. На мою долю випало вже дві війни. А зараз, зараз Кременчук процвітає. І дай Бог він, щоб процвітав далі, тому що я люблю наше місце, люблю Україну, я дуже її люблю.
Наостанок ексклюзивно з кременчуцькими новинами жінка поділилася секретом свого довголіття.
Я нікому ніколи зла не бажаю, ніколи, нікому не завідую. Алкоголь ісключений. Треба не падати духом. І не все так, якось буде краще.
Тож бажаємо Людмилі Калугіній миру, здоров'я та злагоди і ще довгих років насиченого життя. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чемпіонат Полтавської області із футболу триває, і кожен тур додає нових яскравих емоцій. п'ятого липня на Кремінь-арені Ф К «Будівельник» зустрінеться із «Інваспортом». Детальніше дізнаєтеся вже за мить.
п'ятого липня о тринадцятій нуль нуль на стадіоні «Кремінь-Арена» дебютна зустріч у рамках сьомого туру чемпіонату Полтавської області. Вперше в історії турніру на полі зійдуться Ф К «Будівельник» і «Інваспорт». Цей матч уже інтригує, саме тим, що обидві команди ніколи раніше не перетинались. Досвід проти новизни, прагнення до перемоги, незнайомий суперник – усе це створює ідеальне спортивне напруження. У кожного свої амбіції, свої тактичні задуми і своє бажання показати максимум. І хоча результат непередбачуваний, одне очевидно – легким цей поєдинок не буде для жодної зі сторін.
Запрошуємо вболівальників відвідати завтрашню гру, яка відбудеться в рамках сьомого туру чемпіонату Полтавської області між командами Ф К «Будівельник» та Ф К «Інваспорт Полтава». З цією командою ми зустрічаємось вперше. Традиційно маленьких вболівальників на трибунах буде розважати наш Буді. Тож запрошуємо усіх вболівальників на гру, яка відбудеться завтра, в суботу о тринадцятій нуль нуль.
Цього разу переможе той, хто виявить більше наполегливості, зіграє на межі можливостей і продемонструє справжній спортивний голод. Прогнозувати результат складно, адже обидві команди здатні на несподіванки. Гравці налаштовані на бій, тренери – на перемогу. Тож п'ятого липня о тринадцятій нуль нуль Кремінь-Арена перетвориться на арену нового спортивного протистояння, де історія тільки починається. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Детальніше про навчально-тренувальний збір кременчуцьких дзюдоїстів дізнаєтеся у нашому наступному матеріалі. Увага на екран!
Навіть під час літніх канікул кременчуцькі спортсмени не відпочивають. Вони покращують свої навички перед новим сезоном змагань. З першого по одинадцяте липня у місті Хирів, що на Львівщині, юні дзюдоїсти проходять навчально-тренувальний збір.
До збору залучено тридцять три спортсмени зі спортивного клубу С К «Легіон» та комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа з боротьби дзюдо». Тренування дуже важкі, діти вже, скажімо так, дуже втомлені, але це, скажімо так, приємна втома, у них кріпатура, це свідчить про те, що вони гарно працюють. Сподіваюсь, що по приїзду цей збір дасть гарний результат, що дітям цього збору вистачить на наступний рік.
Щодня спортсмени тричі тренуються під керівництвом тренерів Андрія Волошина та Миколи Картошкіна, а ввечері діти відновлюються під час спа-процедур та відвідування лазні.
Збір проходить по загальнофізичній підготовці для того, щоб наші діти, наші спортсмени набралися фізичної сили та витривалості. Якщо ми вдома здебільшого тренуємося в кімоно та відпрацьовуємо техніку кидків та боротьби, то на цьому зборі основне завдання – це підійти, набрати фізичну силу та витривалість.
Цей збір – можливість для дітей з користю провести літні канікули та поєднати відпочинок і тренування.
Гори чудові, мені дуже подобається. Дискотека, свіже повітря, купатися в басейні.
Які враження від збору?
Прикольні, подобається мені.
Що найбільше тобі подобається?
Тренуватися, їжа та купатися.
Добре. Чи готовий ти до нового сезону?
Так, я завжди готовий. Враження гарні, тут це круто.
Що тобі найбільше подобається на зборі?
Тренування, їжа та колектив. Дуже гарні враження, мені все сподобалося.
Що найбільше тобі подобається на зборі?
Це харчування, природа.
Ага. Як ти гадаєш, ти вже готова до наступного сезону?
Думаю, так, але треба ще набрати форму більшу.
Тож очікуємо на нові перемоги наших дзюдоїстів, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Наш шлях непростий, але він наш. І ми повинні пройти його із гідністю. Дякуємо Зе Ес У за кожен новий день. Дякуємо усім, хто вірить і діє. Ми переможемо, бо ми українці.